Чому краще пити живу водичку, ніж шампанське чи вино на свято? Ну, я завжди рекомендую пийте водичку, не забувайте про воду. Вода відмінно гасить апетит і попутно виводить всякі шлаки та токсини з організму. Але в новорічну ніч хочеться пити не воду, а хочеться традиційно випити шампанське чи вино. Ну, я сам то не п'ю. У шампанському та у вині міститься алкоголь. Алкоголь – це токсична речовина наркотичного характеру дії, яка збільшує апетит в рази. І вживання алкоголю, навіть просто бокал шампанського, вже розгальмовує нашу травну поведінку не тільки в новорічну ніч, але і в наступні 3 доби після самоотруєння шампанським. А якщо ви пробудилися 1 січня і продовжили самоотруюватися, то організм у хронічному вже стресі. Алкоголь, ацетальдегід, в який перетвориться сам алкоголь, це токсини. Щоб розбавити вплив токсинів, тіло утримує воду, і ви набухаєте, з'являються набряки на обличчі та в інших місцях тіла, вигляд уже не кращий, і зайва вага добавилася за рахунок води, і організм отруєний алкоголем, який буде виходити ще місяць. Організм, який отруєним алкоголем, думає, що все погано, бо отрути набралося у великій кількості. Ну і тоді тіло пробує себе реанімувати їжею. Заходьте в новий рік тверезими, здоровими і щасливими і пийте краще живу водичку.